Яєчня з баклажанами, цибулею, помідорами та базиліком. Схожа на своєрідний omelette. Пательню ставимо на вогонь, попередньо наливши в неї олію. Один баклажан ріжемо кубиками та викладаємо в сковороду. Плюс пів чашки води. Плюс сіль, кількість за смаком. Перемішуємо лопаткою та накриваємо кришкою. Нехай баклажан тушкується. Ріжемо скибочками 2 помідори, півкільцями нарізаємо 2 цибулини та кільцями одну головку часнику. Висипаємо вміст тарілки на пательню та перемішуємо лопаткою. Додаємо базилік, кількість за смаком. Плюс чорний мелений перець за смаком. Плюс пів чашки води. Плюс сіль, також за смаком. Перемішуємо та накриваємо кришкою. Коли протушкується цибуля з помідором, відкрити кришку та перемішати, нехай зайва волога вийде. Сік та вода не повинні повністю википіти. В піалі змішати 4 курячих яйця, плюс сіль та вилити зверху на вміст пательні. Накрити кришкою, вогонь зменшити та просмажити до готовності яєць. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Яйця мають скріпити та об'єднати всі інші компоненти на сковороді. Вимкнути вогонь та накрити кришкою, дати яєчні час дещо охолонути. Після остигання поріжте на шматки. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!